Казка про мишку, пташку і смажену ковбаску. У глибокому лісі, де дерева шепочуть своїм зеленим листям, а сонце лагідно промінює свої промені через високі дуби, жили три незвичайні друзі – мишка, пташка і смажена ковбаска. Мишка звалася Мірка. Вона була дуже чутливою і часто переживала з приводу того, що не все в її житті виходить так, як хотілося б. Вона завжди турбувалася про чистоту і порядок, але відчувала, що її зусилля не завжди оцінюються по заслугах. Пташка на ім'я Ліра була душевно багатою, але її серце було не завжди спокійне. Ліра любила співати пісні, але часто сумнівалася, чи вміє вона робити все так, як інші. Вона прагнула бути кращою, проте їй важко було прийняти свої слабкості. А ковбаска на ім'я Сімон була особливою, вона була смаженою, і, здається, нічого в світі не могло її зламати. Всі любили Сімона, бо він завжди був позитивним і готовим допомогти. Проте насправді Сімон приховував глибоке переживання, що не справляється з тими великими очікуваннями, які на нього покладали інші. Він часто відчував, що не може бути таким, яким хоче бути, і це його турбувало. Якось уранці, коли роса ще не встигла висохнути з трави, друзі зібралися разом, щоб почати новий день. Ліра розпачливо сиділа на дереві, спостерігаючи за своїми друзями. «Мірко, ти завжди така чиста і акуратна. Мені здається, що я зовсім не можу бути такою», – сказала Ліра сумно. Мірка поглянула на пташку, її великі очі були сповнені співчуття. «Ліро, я розумію, як це важко. Іноді я теж думаю, що не роблю достатньо. Але знаєш, кожен з нас унікальний, і наші різні способи допомоги важливі для всіх нас. Ти завжди приносиш радість своїми піснями, і це чудово». Ліра відчула полегшення, але все ще була не зовсім впевнена. Вона подивилася на Сімона, який підходив до них, ніс в руках величезну сковорідку. «Що сталося, Сімоне?» – запитала Мірка. Сімон зітхнув. «Мені здається, я більше не можу бути тим, хто завжди готує смачні страви. Я інколи відчуваю, що моє місце не тут. Що, якщо я не здатний на більше, ніж просто ковбаски?»
Мірка і Ліра здивовано поглянули на нього. Сімоне, ми всі відчуваємо сумніви. Я знаю, що я занадто часто намагаюся все контролювати і бути ідеальною. Але це не означає, що я не варта любові і поваги. Ти теж заслуговуєш на це, навіть якщо інколи сумніваєшся, сказала Мірка ніжно. Ліра підтримала її слова. Я також не завжди знаю, чому не відчуваю себе достатньо доброю. Але ти правий, Сімоне. Іноді ми просто повинні дозволити собі бути тими, хто ми є. Ти приносиш радість людям навіть своїми простими стравами. Ти важливий для нас. Сімон подивився на своїх друзів і почав посміхатися. Його серце, хоч і залишалося трохи важким, відчуло певний спокій. Він почав розуміти, що інколи важливо просто бути, не намагаючись бути ідеальним у всьому. Того дня вони разом працювали. Ліра співала свою пісню, і навіть якщо її голос був не зовсім мелодійним, все одно вона співала з усім серцем. Мірка прибирала, але більше не переживала про кожен дрібний недолік. А Сімон приготував смачний обід, і хоча він все ще сумнівався у своїх кулінарних здібностях, він зрозумів, що в цих простих радощах і полягає справжнє щастя. Вони сіли разом за стіл, поділилися смачним обідом і разом сміялися. Мірка, Ліра і Сімон зрозуміли, що найбільше важливо – це бути собою і не намагатися відповідати чужим ідеалам. Тепер вони могли не тільки допомагати один одному, але й приймати свої слабкості, не боячись зізнатися у своїх переживаннях. Вони зрозуміли, що любов і підтримка між ними – це те, що робить їх міцнішими і щасливішими. З того часу вони завжди нагадували один одному, що не треба бути досконалими, а достатньо бути справжніми. Кожен з них був важливий і особливий саме в своїй унікальності. Кінець. Ця казка має терапевтичний характер, оскільки піднімає теми самоприйняття, підтримки та важливості розуміння своїх сильних і слабких сторін. Вона також демонструє важливість дружби і взаємної допомоги в складні моменти.